Якось дивно почалась відбуватись прес-конференція.
І на даний момент я є сотником 4-ї козацької сотні, яка несе службу на одній з барикад Майдану. Звуть мене Владислав Ладигін. От, я тут для того, щоб донести думку козаків з приводу виступів, які лунають зі сцени Майдану від різних там генералів, які кажуть про те, що вони нібито зорганізували тут козацьку службу і тому подібне. Це є повна брехня. От, Варденець, який виступав зі сцени, він є там генеральним чи верховним отаманом організації, яка має назву Українське козацтво. З українського козацтва на нашій барикаді є декілька козаків, які за покликом власного серця приїхали сюди, тому що відчувають потребу народу у захисті іменно козаків. От. А жодного підрозділу, який би отримав настанову приїхати сюди і захищати волю народу і мирний прояв наших прагнень, не було і не могло бути. Тому що ці всі генерали в погонах — це той же самий Янукович, тільки з другим прізвищем в генеральських погонах. Користуючись нагодою, я закликаю всіх козаків, щоб вони почистили ряди своїх козацьких організацій від цього лайна в погонах генеральських, які, крім того, щоб красти гроші і вирішувати власні питання, нічого не роблять для розвитку козацтва і ніяк не проявляються на козацьких заходах і в козацьких діях. Це думка не моя особисто, я вповноважений всією нашою сотнею, яка складається, до речі, із представників козацьких організацій і Львова, і Дніпропетровська, Маріуполя, Нікополя, Харкова, Херсона, Вінниці, Тернополя, ще з багатьох других міст, містечок і сел. Ці козаки приїхали сюди самостійно. З першого дня вони тут стоять на захисті нашого народу. Нашими козаками за цей час було знешкоджено два неадекватних чоловіка з нарізною зброєю, декілька чоловік з травматичною зброєю. Я вже не рахую тих так званих проститушок і різних других неадекватних людей, які сюди були спрямовані за тим, щоб творити провокації, дестабілізувати ситуацію на Майдані. От, бачу роль козацтва от в цьому Майдані Це несення служби на передових позиціях. І закликаю всіх козаків, хто вважає себе дійсно козаком, кидати всі справи, залишати їх на деякий час, приїжджати сюди і стояти тут до перемоги, виборювати цю перемогу. Тому що якщо зараз ми відступимо, іншого шансу у нас вже не буде. Ну, або може він буде, але дуже не скоро. От. І я бачу, як надихається народ, коли він бачить козаків, які не тільки вміють там поспівати, потанцювати, закричати «будьмо гей» і перехилити чарку, а які вміють фахово знешкодити людину, яка несе, являє собою загрозу для життя і здоров'я мирних демонстрантів, які прийшли сюди на Майдан.
Скільки наразі на Майдані присутнє козацтво, якщо це не секрет, не військова таємниця?
Це не секрет. Ну, козацтво на Майдані дуже багато насправді. У нас в сотні на даний момент близько 100 чоловік сталих козаків. Відбувається постійна ротація, тобто частина від'їжджає, частина приїжджає, але в середньому це близько сотні козаків, які несуть службу на барикаді.
Ну а що
Реєстрове козацтво має відношення до вас?
Є у нас представники реєстрового козацтва. Я ж вам кажу, що у нас зараз, ми навіть не питаємо, з якої організації, тому що всі козаки, які є дієвими, які займаються розвитком козацтва, майже всі пересікалися на різних других заходах під час проведення гри «Сокіл Джура», під час різних вишколів.
Тобто це не гетьмани мають відношення?
Немає жодного геть. Хоча, до речі, був дуже цікавий випадок днів 3 тому. Прийшов до нас чоловік у формі генерала Хорунжого і запитався: пане сотнику, де мені ставати і що мені робити? До таких козаків у нас немає ніяких застережень. Ми йому окреслили його завдання, і він, можна сказати, взірцево його виконував.
Тобто ви впевнені?
Ми впевнені, що будь-який козак, якщо він вважає себе козаком, він здатен і має взяти на себе відповідальність, стати на службу і нести іменно службу.
зараз дуже складно розібратися, як ви говорите, хто справжнє козацтво, хто не справжнє. Сьогодні, наскільки мені відомо, на сьогодні є зареєстрованих козацьких організацій, скільки, десь 40,
Більше 1500 по всій Україні.
а, це навіть так. Тому, ну, я думаю, що це якраз і є привід довести, хто справжні козаки, а хто не справжні саме тут. І якщо ті козаки,